Перше послання до Тимофія святого апостола Павла. Глава 1. Павло, апостол Ісуса Христа, за повелінням Бога Спасителя нашого і Господа Ісуса Христа, надії нашої, Тимофієві, істинному синові у вірі. Благодать, милість, мир від Бога Отця нашого і Христа Ісуса, Господа нашого. Ідучи до Македонії, я просив тебе залишитися в Ефесі і умовляти деяких, щоб вони не навчали іншого і не займалися байками та нескінченними родоводами, які більше викликають суперечки, ніж Боже утвердження у вірі. Метою ж умовляння є любов від щирого серця і доброї совісти та нелицемірної віри, від чого відступивши, деякі вдались до марнослів'я, бажаючи бути законовчителями, але не розуміють ні того, про що говорять, ні того, що стверджують. А ми знаємо, що закон добрий, якщо хто законно вживає його, знаючи, що закон призначений не для праведника, а для беззаконних і непокірних, нечестивих і грішників, неправедних і нечистих, для кривдників батька і матері, для людиновбивць, для блудників, можолозців, розбійників, наклепників, скотолозців, неправдомовців, клятвопорушників та для всіх, що противляться здоровому вченню, за славним благовістям блаженного Бога, яке мені довірене. Дякую Христу Ісусу, Господові нашому, який дав мені силу, що Він визнав мене вірним, поставивши на служіння мене, колишнього хулителя і гонителя і кривдника, але помилуваного тому, що так чинив за невіданням у невірстві. Благодать же Господа нашого Ісуса Христа відкрилася у мені щедро з вірою і любов'ю у Христі Ісусі. Вірне і всякого прийняття гідне слово, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший. Та для того я й помилуваний, щоб Ісус Христос на мені першому показав усе довготерпіння, як приклад для тих, які будуть вірувати у Нього для життя вічного. Цареві ж віків нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові честь і слава на віки вічні. Амінь. Передаю тобі, сину мій Тимофію, згідно із пророцтвами, що були про тебе раніше, такий заповіт, щоб ти воював згідно з ними, як добрий воїн, маючи віру і добру совість, яку деякі, відкинувши, зазнали загибелі корабля у вірі, такі як Гіменей і Олександр, яких я передав сатані, щоб вони навчилися не хулити Бога.